Кажись, є.
Мгм. Добрий день. Е, Сьогодні наша зустріч присвячена моєму заліку е, для Потапенка Максима Васильовича «Генеалогія та родинна історія». То я звернувся за допомогою до мого колеги, пан Сергій. Він мені допоміг в цьому розібратися. Це гарний спеціаліст. То, пан Сергію, будь ласка, можемо розпочати мою родинну історію.
Добрий день. Добрий день, добрий день. Ну що ж, роз- розпочнімо. Е, Звернувся до мене пан Олександр десь років три чи чотири тому. І, в принципі, вдалося знайти більш-менш, більш-менш інформації. Е, Ну що ж, давайте стартуємо з дерева.
Так, будь ласка. Так, будь ласка, ага, е, давайте. Материнська лінія.
По материнській лі- лінії, от, на жаль, є деякі проблеми в дослідженні, тому що, е, тому що і, і дідусь
Так, Коломієць Марія Васильівна — це мати.
так народилися в Казахстані, тому що, оце як напомнити мені, бо я от призабув, тому що,
Так, так, е, так, Актюбінськ. Так, Республіка Казахстан.
тому дід і бабуся їх вислали, чи я не пам'ятаю. От, на...
Ні, це по, по роботі, роботі це бу- була тоді направлення.
Ага, ну так, так, так. Ти просто, ти, ти просто надав мені інформацію, на жаль, я не зміг знайти. Е, перевіряв я тоді по Закарпатська, Закарпатська область чи Львівська область, е, Брибоя.
Закарпаття, да, Закарпаття.
Да-да-да, ну це там більш, більш воно стосується польських архівів. Е, ці дані, в принципі, є, але там все йде по латині. Е, ну, дуже важко там все знаходити. На жаль, в мене ма-
Ну, це, це, це потрібно їхати за, за кордон по ці архіви, чи це можна в Закарпатті десь знайти, як ви думаєте?
Ні, це все є на польських сайтах, є, є польські архіви, вони теж вже, вже оцифровані. А, але, на жаль, от у мене мало досвіду роботи з цими сайтами, з цими архівами, да, і розбирати ці рукописи, написані по, по латині, дуже важко.
Е, Добре, добре, тоді зупинимося. Гриник Василь Васильович – це мій дід з Закарпаття, і Гриник Раїса Федорівна Ноздрачова – це моя бабуся. Далі ми знайшли е, Гриник Агафія Юріївна, це вже тисяча дев'ятсот дев'ятий рік. І Гриник Василь Іванович, тисяча дев'ятсот дванадцятий, це прадідусь.
Так.
Дуже добре. Ноздрячова е, Свистун Ганна – це прабабуся.
Це по бабусіній лінії, це прабабуся, так. І ще Гриник Агафія Юрівна, трошки ще вниз, це відкрили ви ще одного пращура, так?
Підожди, ти змі... А, Гафія Юрівна, Бочку, ну це, ну це диви, це ж ти мені казав, що дівоче прізвище Бочкур, я так і записав.
Так, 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 так. Бочко Юрій. Так, так, так.
Ти, ти мені, за- м, по- здається, ти мені е, тоді розповідав, що з Київської, з Київської, з Київської області, да, Ноздрячова, здається.
Ну так, я розпитував, розпитував у родичів. Ні, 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 Ноздрячова.
Чи ти мені казав, якого?
Е, Росія, Росія, напевно.
Ага, ну може бути.
Ну, то добре, то е, е, м- е, материна лінія закінчилась на Бочкур Юрій, правильно?
Ну,
То далі вже немає інформації.
да, немає, немає. Немає. Просто там дані е, от Львівського архіву, вони, на- вони не повністю, там і не повністю оцифровані.
Бочкур Юрій.
Там, скоріш за все, що потрібно звертатися саме до архіву. Або їхати в архів, або замовляти метричні книги саме по цих населених пунктах.
Угу. Добре, давайте тоді лінію батька, будь ласка.
Більше інформації от по, бать- по лінії батька от вдалося більше відкопати.
Угу.
Батько Коломієць Олексій Андрійович шістдесятого року, народився село Іванківці.
Це Срібнянський район. Я мешкаю у Прилуцькому районі, тобто дуже близько.
Ну, так, так. Ну, раніше це був, це був один Прилуцький, а,
Повіт, чи як воно називалося.
Прилуцький повіт, да. Прилуцький повіт, а перед цим ще був Прилуцький полк. І всі ці землі входили, і, кол- і ще колись це була не Чернігівська, а Полтавська губернія.
Ага.
Потім, е, потім,
Так, Коломієць Андрій Пилипович – це дідусь, батько мого батька.
так, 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 по, по дідусю е, теж ми у книгах, у книгах ЗАГС, вони вже теж оцифровані, о, вдалося знайти запис про народження. одинадцять.
А, то есть в РАЦСі можна було вже знайти інформацію, так?
Ці дані вони були оцифровані десь е, Чернігівським архівом десь, десь рік тому чи два роки тому. І вже ці, да- і, і вже, і вже це можна все знаходити прямо, прямо з комп'ютера.
А,
Заходиш е, і шукаєш потрібну тобі інформацію. Тобто тут бачимо, що народився Коломієць Андрій Пилипович одинадцятого грудня тисяча дев'ятсот тридцятого року. Бачимо також, що, що скільки дітей народилося у матері перед цією дитиною у цьому подружжі – три.
Тобто бачимо, що вже е, три дитини, три дитини було до народження Андрія. І тут записи про батька Коломієць Пилип Сильвестрович, сорок три роки, село Іванківці, е, живе від хліборобства. І, е, і Коломієць Христя Митрофанівна, тридцять п'ять років, е, теж е, де працюють, працюють у ес ге Артілі.
То йдемо далі е, Пилипа Сільвестровича, так можна відкрити?
Так, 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 це вже виходить твій прадід. Е, теж, теж народився в село, в село, село Іванківці, тоді це був Прилуцький повіт. І теж ось це вже, це вже не книги ЗАГС, це вже метричні книги села Іванківці Прилуцького повіту. І тут бачимо, що сімнадцятого серпня вісімдесят восьмого року нар-, нар-, народився, е, цитую, Филип, Філіп, як тоді записували по, по староцерковному, скажімо так.
Ну, це ж записували діяки, так? Чи, ну, чи, чи, чи священики, чи священнослужителі.
Да, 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 да. Ну, священник святив, а псаломщик там йому допомагав. Де- Воно просто змінювалось. Е, Псаломщик записував Павел Стефанович, оце він записав.
Добре, тоді до вас, до вас запитання, чи е, де ви ці брали метричні книги і чи складно взагалі шукати, так як почерк не, не зовсім зрозумілий, як ви цю проблему вирішували?
Ну, якщо вже людина якась з досвідом, вона знає, вона вже може це переві- перевірити на сайті, або на сайті Чернігівського архіву зайти перевірити. Багато, дуже, дуже багато оцифрованих даних, оцифрованих метричних книг і сповідних, і сповідних книг. Якщо ж таких даних немає, то потрібно, і також ще є е, партнери, партнери це сайт Мормонів Family Search. А, ще вони, вони у двохтисячних роках фінансували е, масштабне оцифрування метричних книг по всій Україні. На жаль, ця співпраця була призупинена, і, і дуже багато часу не велося це оцифрування. І, і от нещодавно з приходом е, нового директора Анатолія Хромова е, підписано меморандум, це десь відбулося десь чотири-п'ять років тому, і з цього часу практично усі архіви підписали меморандум про спів, про спів, про спів, співпрацю з цією організацією.
Е, Добре, а чи доводилось вам е, приїздити, наприклад, ну хтось там, я звертався, або хтось звертався до вас з пошуком того чи іншого родича, приїжджати на місце, наприклад, там Срібнянський район, чи ще може в якийсь район, чи як ви шукали дану особу?
Е,
Це, чи це тільки через інтернет, чи може якісь там від родичів, від, від сусідів, якісь дані, як ви збирали? Цікаво.
ех, Ну, це диви, про- коли я досліджував свій родовід, то тоді я їздив, якби. А коли там допомагав іншим людям, то, ну, я не їздив. Ну, от, ну, звичайно, що це краще, воно тобі на- більше більш допомагає зібрати більше інформації, звичайно, поїхати в те- той населений пункт, де мешкали, де мешкали певні, певні особи, певен, певен рід. На жаль, в Іван, в Іванківцях я не був.
То можна звертатися до місцевих архівів, чи можна опитувати людей, чи музеї, і яким чином це?
Е, Місцеві, місцеві архіви, там знаходиться інформація тільки там з тисяча дев'ятсот двадцятих років, може тридцятих років. Там в основному знаходяться ці по, по, по господарські книги. Все, що старіше, вони були передані до центральних архівів областей. Ну, то на місцях ми тільки можемо переглядати по господарські книги в основному. Це такі були записи, де от була листок, і там от переписувалось сімейство, там сім, ну, голова сім'ї і всі його, всі його там члени.
Це ж е, воєнний період, е, Велика Вітчизняна війна, це ж можна було знайти цих людей, правильно? Ну, в, в даних архівах місцевих.
Ну, частково так. Частково, частково так.
Частково. Добре, дякую.
В основному просто потрібно заходити на сайт архіву і дивитися, які дані оцифровані. Якщо тих даних, е, бо, на жаль, не все, не все ще є в вільному доступі, не все ще оцифроване. Якщо цих даних нема, то можна е, написати запит до архіву із, із е, проханням на оцифрування певних справ, які тобі потрібні. І за певний час архів робить в, в районі десь місяця, двох, архів виконує замовлення і можна досліджувати. Але по більшості населених пунктів, особливо Прилуцького, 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 Срібнянського району та й взагалі Чернігівської області, всі ці дані в основному є онлайн.
Ясно.
Якщо є бажання, то можна багато чого знайти.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Ну що, перейдемо саме до цього. От, е, це твій прадід е, Пилип Сільвестрович. І от бачимо, що народився сімнадцятого серпня вісімдесят восьмого року, ім'я Філіп, і батьки Козак Сільвестр Сафронійович, дуже, дуже рідке ім'я. От, от перший раз, я- у перший останній раз я зустрічав саме, саме в твоєму родоводі це ім'я Сафроній. Більш ніде я його не зустрічав, оскільки я не досліджував. Е, Я хто знає.
Ну, такі так, так, різ, різні такі рідкі, стародавні.
Сільвестр. Так, так, так. Сіль- От, отже, батько його козак Сільвестр Сафронійович Коломієць і його законна дружина Пелагія Степанівна.
То мож, може й бути незаконна, так, якщо пише законна. Чи, чи, чи ви зустрічали незаконно?
Ні, я, ні, ні, я, я не, я жодного разу не зустрічав. В основному, як, е, якщо незаконна, то не записували тоді батька, просто писали, що народив, ну, на- наприклад, там народився Михайло, від, він е, незаконно рожденний від там якоїсь там умовної там Ганни, Ганни Омелянівни.
Мгм. Ясно, цікаво, цікаво.
Воно, воно все в книгах записувалось. Ну, так само тут а, можна, можна подивитися на хресних батьків. Це козак Андрій Пилипович е, Волкович і селянка Ксенія Єлисеївна Головкіна. Ну, Головко.
Мгм.
Е, Також це, це, це родичі. Про двоюрідні чи троюрідні треба просто буде придивитися. Ну, в основному в хресних батьках були або родичі, або близькі люди. В основному це родичі були брати, двоюрідні, троюрідні, ну, в основному рідня була.
Ну, з сім'ями так більше. Да.
Е, так, так, так. Отже, бачимо, що ну, тут ще можна подивитися у Пилипа. У Пилипа це ми подивилися запис про народження його. Також, також можна подивитися, що зараз так, зараз тільки розширю. Так, одружився е, е, твій прадід е, п'ятого травня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. На той момент йому було тридцять років, а його дружині Коломієць Христині Митрофанівні був двадцять один рік. Бачимо, що з з цього часу вже пройшло сто шість років.
Ой, тільки я зараз, гля- бо вже не пам'ятаю. А, ну так, це вони теж в Ів- в Іванківцях вони одружувались. Це ти ще не заснув?
Ні, ні, все добре, продовжуйте.
Так, і ось бачимо запис про запис з метричної книги села Іванківці за, за тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. І бачимо, що наречений Пилип Сильвестрович Коломієць православного віросповідання першим шлюбом, бо якщо було один, два, а інколи чотири, то це все записувалось. І Христина Митрофанівна Голов, Головко православного віросповідання, тож теж першим браком. Ну і також перелічені, перелічені м, бой, в- ну, тоді воно називалося в- воєспрімники, а, а можна свідки.
Свідки, да?
Ми бачимо, що по жениху Омелян Сильвестрович Коломієць, це рідний брат, і Роман Сильвестрович Коломієць, також рідний брат.
Мгм.
А по Христині Митрофанівні Андрій Омелянович Петрушевський і Фадей Ігнатович Голуб- Голубко. Ну, це, я думаю, може, там двоюрідні, двоюрідні, двоюрідні родичі.
Так, добре, Сергію, то можна подивитись е, глибину, наскільки ви знайшли, ну, до, до, до якого порога ви відкрили там ос- останнє ім'я, можна подивитись у
Так, дивись, дивись.
родоводі.
Іде, йдемо по лінії Коломійці, по прямій чоловічій лінії, так? Тут от Коломієць Антоній, ну от я, на жаль, не знайшов, звідки він приїхав, чи він місцевий був.
Так, ми зупинились на Коломієць Пилип Сільвестрович і от Коломійця, ага, Коломієць Сільвестр Сафронович і далі,
Пилип, так, Сільвестр, Коломієць Сафроній Антонович.
ага, Сафроній Антон.
Десь, десь приблизно тисяча вісімсот двадцятого року, тому що, на жаль, за оці роки нема, нема поки що оцифрованих даних. З часом може з'являться.
Так, і останній це виходить Коломієць Антоній.
Ну, так, так як, так як у твого тричі прадідуся було по батькові Антонович, ну, виходить, що Коломієць Антоній, його батько, тільки, от, на жаль, жодної інформації, жодної інформації.
Ну, це десь, зрозуміло. Кінець сімнадцятого століття.
М, Так, так, так.
Можливе народження.
Теж це повністю лінія, лінія козаків. Вона уже є, уже є ревізія Прилуцького полку за тисяча сімсот сімсот тридцяті, двадцяті роки. От можна більш детальніше ви поди- подивитися, чи вони місцеві, чи може вони звідкись приїхали, але це, але це в майбутньому.
Ну, так само бачимо, що ну, теж з поколіннями кількість наших прямих предків зростає, і от бачимо, що також лінія, лінія, лінія твоєї бабусі, Коломієць, Коломієць Віра Феофанівна, а дівоча Редька.
Так, це бабуся.
Да, теж, теж у книгах, у книгах ЗАС, ЗАГС Іванківської сільської ради можемо бачити запис про народження. Редька Вірка,
Вірка.
Вірка дев'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. І бачимо, що батько Редька Феофан Фадеєвич, українець, сорок років, і Редька Марія Миронівна, українка, тридцять п'ять років. І бачимо, що батько службовець-бухгалтер, а мати рядова колгоспниця.
Ну так, це ще до війни.
Місце, місце роботи Срібнянське Р У Н. <laughs> Абревіатуру не знаю, це потрібно буде пошукати, що воно значить. А мати колгосп, червона, Червона перемога, Червоної перемоги.
О, Господи.
Місце постійного життя село Іванківці, Срібнянський район. Ну і пишеться, що скільки часу живуть в одному місці. Пишеться, що батько сорок років, а мати сімнадцять років. Ну, то і вони, вони, вони одружилися, і, і, і дружина переїхала до чоловіка. Ну, тут бачимо їхні підписи. А, ні, підпис заявника, це Феофан Редька. Бачимо як його, його особистий почерк.
Цікаво. Цікаво, цікаво, що документи збереглись. То хочу до, до, додати, що і- історична подія, в якій був е, задіяний саме Редька Феофан Фадеєвич, приймав у фінській кампанії, яка була, ну, не досить успішна, але так він участь приймав як офіцер. І в тисяча дев'ятсот сорок першому році, як ми бачимо, обірвалося життя, загинув десь Шумейкові ліса. Ну, так, так як багато гинуло тоді, і під час Великої Вітчизняної війни пропав безвісти, то більш за все, що в цій війні е, загинув. Загинув, так.
Ну і так, і от можемо бачити на одному з сайтів Пам'ять народу, де знаходиться інформація про фактично всіх ветеранів. На жаль, цей сайт російський, але інших варіантів е, здобуття такої інформації, на жаль, немає.
Ну, історичний архів, так.
І от, так, і ось тут ми, ми бачимо, що В записі про офіцерський состав, який загинув е, у Другій світовій війні, бачимо, що є запис про лейтенанта Редьку Фадея Фадеєвича, командира стрілкового взводу Західного фронту, який пропав безвісти в сорок першому році. Ну, також можемо перевірити, що це точно він, тому що зазначена також дружина Редька Марія Миронівна, село Іванківці.
Добре, добре, добре. А це що за інформація?
Це та сама, це такі були теж, теж були записи, хто, хто загинув, теж Редька, бачимо, Фадей Фадеєвич, лейтенант, командир взводу, безпартійний, тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року, село Іванківці Срібнянського району. Е,
Ну, це вже якісь інші архіви, чи це теж на, на цьому ж сайті?
Це, це, це цей сайт «Пам'ять народу» теж. І тут бачимо, що останнє, останнє місце зв'язку була польова пошта десять п'ятдесят шість В. І бачимо ті самі дані, що дружина Редька Марія Миронівна, село Іванківці.
Добре, добре, то дуже дякую вам, Сергію, за таку надану мені можливість е, відкрити е, моє родове дерево. Е, Дякую вам за таку допомогу. То бачу, що ще потрібно буде працювати. Може відкрити ще деяких ро- родичів, так як, наприклад, ось Овдієнко Мирон Мойсеєвич, також він е, в козачий, козачий полк при царській Росії. Також е, цікава інформація. І також ще потрібно пра- працювати над пошуком е, власних св- своїх родичів. То я дуже дякую вам, Сергію, за таку допомогу.
Дякую, що звернулися. Мені воно самому, самому цікаво досліджувати не тільки свій рід, а й інші роди. Тому приємно було досліджувати ваш рід. На жаль, на жаль, по материнській лінії є прогавини, але, але я думаю, з часом, з тим темпом, як оцифровуються українські архіви, то, думаю, даних буде відкриватися все більше і більше. Ну, тому що ми повинні пам'ятати свою історію, історію свого роду, історію наших, наших предків. Тому бажаю вам подальших успіхів у дослідженні роду. Я думаю, я думаю, у вас, у вас буде все виходити.
Дякую.
Ну і до
Дякую, дякую вам. Успіхів у вашому, на вашій ниві, ниві пошуку.
дякую вам. Ну то до, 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 до зустрічі, до наступної зустрічі.
Все. До зустрічі, до побачення.
До побачення.